Підкрутіть таз, підтягніть ребра, сіднички в тонусі. І на вдосі ми тягнемось вгору, на видосі опускаємось вниз. Залиштесь тут кілька секунд. Відчуйте, як розтягується задня поверхня ніг, розслабляється спина, шия. Долоні на підлозі. Згинаємо ноги в колінях, ребра на стегнах. Руки біля вух. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки на підлогу, вдих. І з видихом легенько відстрибуйте назад. Планка. Залишаючись в планці, з'єднайте пальці ніг разом, стопи разом просто. І зараз ми повертаємо обидві стопи в один бік, а руки залишаються на місці. Плечові суглоби залишаються над долоньками. Вертаємось в планку. На інший бік. Вернулись. Ножки на ширині таза, вдих. І собачка дивиться вниз, видих, відштовхнулися. Пальці рук широко розкриті, середній пальчик дивиться вперед. Штовхайте себе вгору, лопатками тягніться у напрямку таза, витягуйте спину. Підніміться на носки. Але спина залишається рівною, ви не переносите вагу на руку, на руки. Піднімаєте п'яточки, на носочках піднялись, а спинка залишилась рівною. І зараз ви в правий бік свої стопи також на бокову поверхню розвертаєте. Розвертається лише таз, спина залишається рівною, обидві руки продовжують відштовхувати вас. Повертайтеся знов собака, п'яточки вгору. І в інший бік ліворуч, так само змістили стопи, спина залишилася рівною, відштовхуємося.
Повертаємось, собака дивиться вниз. Вдих. На видосі у нас чатуранга. Лягайте на підлогу, бхуджангасана. Вдих. На видосі дивимось на одну п'ятку. На вдосі дивимось вперед. На видосі в інший бік. Вдих. І з видихом відштовхніться, присядьте попою на п'ятках. Баласана. Ось таке ніжне, обережне входження. В практику далі буде трошки активніше. Що там? Руки вже болять? На цьому етапі вже болять. Ой-ой-ой, долоньки догори. Рано. Рановато. Гаразд. Всього вже не болять. Я вам навію, не болять. Руки вперед. Передпліччя, лікті на підлогу. Вдих. І з видохом рухаємось вперед. Вдих. І на видосі рухаємось назад. І далі знов собачка дивиться вниз. Вдих. Тут видих залишаєтесь. Згинайте ноги в колінях на вдосі. І на видосі тихенько підстрибуйте до рук. Уттанасана. Вгору вдих. Видих. Через сторони вдих. Видих. Приготувались. І сіднички в тонусі на вдосі поїхали вгору. На видосі вниз. Уткатасана, вдих. Видих, залишились тут. Ребра зараз припідняті. Долоні разом вдих. І з видихом за праве стегно скрутка. Таз залишається рівним. Ви зачіпляєтесь ліктем за стегно і наче витягуєте свої ребра, дивитесь вгору. І таз не зміщуєте вбік, слідкуєте, щоб він рівненько стояв. Залишилось вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Оксана, трохи лівіше таз. Во, молодець. Два. Просто Оксана в інший бік скрутилась, тому не орієнтуйтесь зараз на неї. На те, що я кажу. Вгору вдих.
І з видихом за ліве стегно. Зачепились, скрутились і вирівняли таз. Трошечки вам потрібно його якби в правий бік відправляти. Ой, в лівий. Чи в правий? Блін, по-моєму, я зараз переплутала праве-ліве, да?
Ні.
В общем, в інший бік просто.
Просто півгрупи робить так.
Да, я бачу, да. І я, по-моєму, роблю в один бік, говорю в інший. Тому просто в інший бік. Стоїм ще сім.
Ми робимо, як ви говорите.
Да, ви молодці. Ви всі в різний робите теж. Ай, ладно, три.
Але ми робимо, як ви говорите.
Хорошо. Ви з Шивою?
Ми. Ні, з Наташею.
Два. Один. Уткатасана, вдих, неважливо. Ви ж в обидва боки зробили. І уттанасана. Молодці. Руки на підлозі. Згинайте ноги в колінях, вдих. І з видихом легенько відстрибуємо назад. Планка. Угу. Собачка вниз дивиться, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Права нога вгору, вдих. І з видихом ми йдемо в планку, і права нога коліном тягнеться до лівого плеча. Ми трошки скручуємось, розвертаємо таз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відштовхуємось, собака вниз, вдих, права нога вгорі. І з видихом права нога вперед. Угу. Хорошо. Перший воїн. Вдих. Не поспішайте. Видих. Вдих. Ліва рука на підлогу або на пропс. За правою рукою скрутка. Втягніть коліно лівої ноги і лівою п'яткою тягніться назад. Праву ножку також включайте по стегну, щоб воно напружувалось, щоб ви сідничку відчували, не розгинайте сильно коліно. Кут в коліні дев'яносто градусів. Ще сім, шість, п'ять, молодці, чотири, три, два. Зараз ми свою праву руку розвертаємо долоню назад, згинаємо в лікті і заводимо Кудись під ребра. І плечем себе ще більше докручуємо вгору. Десять, дев'ять. Якщо дуже комусь важко і неможливо так робити, то ліве коліно можна опустити. Це суттєво полегшить е, вашу позицію. П'ять, чотири, три, два, один. Ручку достаємо. Опускаємо. Робимо вдих. Перший воїн і одразу в другого. Хорошо. Вдих. Вирівнюйте ногу в коліні, видих. І тягнемось за правою рукою вперед. Утхіта тріконасана в нас буде. І опускаємо праву руку вниз. Рука, якщо не достає до підлоги, нагадую, що її можна покласти на ніжку. Ребра максимально розвернути вбік і вгору. Дивимось на свою ручку або в стелю. Якщо шия дуже напружується, просто вперед і підтягніть підборіддя. Згинаємо праву ногу в коліні. І права рука опускається максимально низько плечем. Обхоплюємо рукою своє стегно з-під низу, долоньку розвертаємо вгору, ліву також розвертаємо і в замочок намагаємось руки з'єднати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Плече обережно. Що там, Оксан, кажіть? Роз'єднуйте руки. Опускайте руку вниз. Закривайте таз. Переступайте правою рукою за праву ногу і лівою ногою робіть крок ближче до правої, обидві стопи ставте на підлогу, на підлогу. Провертайтесь за маківкою вперед. Ліву руку залишаємо на підлозі, за правою скручуємось в протилежний бік. Паріврітта Утхіта Тріконасана. Дихаємо.
Стоїм, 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 стоїм. П'ять. Чотири, молодці. Три. Два. Один. Права рука вниз. Вага на праву ногу. Ліву піднімаємо вгору. Ліва рука внизу, права вгору. Десять. Дев'ять. Це так само, тільки ліва нога вгорі. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Рука вниз, нога вниз. Уттанасана. Повисніть. Підзігніть коліна, якщо потрібно. Торкніться ребрами до стегон. Візьміть себе за лікті і розслабте шию, витягніть максимально спинку. І так само по задній поверхні ніг також максимально розтягніться. Руки на підлогу. Згинайте ноги в колінях, вдих. І на видосі легенько відстрибуйте назад. Планка. Собачка дивиться вниз, вдих. Видих, чатуранга. Собачка дивиться вгору, вдих. Дивимось на одну п'ятку, видих. Вперед, вдих. На іншу п'ятку видих. Вперед, вдих. Видих. Собачка вниз. Ліва нога вгору, вдих. Переходимо в планку, ліве коліно до правого плеча. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відштовхніться, вдих. І з видихом ліва нога вперед. Широкий крок. Перший воїн. Вдих.
Видих. Добре. Вдих. Права рука вниз, на підлогу або на пропс. Скрутка до лівого стегна, ліва рука вгорі. Втягніть коліно правої ноги, правою п'яткою тягніться назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ліву долоньку розверніть назад. Зігніть руку в лікті. І обійміть себе за спину якось так зовні і прямо ж до ребер. І лівим плечем розвертайте себе ще більше. Десять, дев'ять, вісім, сім. Хорошо, молодець Оксана. Відчула і поклала коліно. Нагадую, якщо комусь треба. П'ять, чотири, три, два, один. Ручку вертайте, опускайте вниз. І зараз ми піднімаємось в першого воїна і одразу красиво плавно в другого переходимо. Ліва нога попереду, коліно над п'яткою. Носочок дивиться вперед, слідкуйте, щоб не завалювалося стегно. Права нога носком трохи всередину. Одна лінія між п'яткою і центром правої стопи. Вирівнюйте ліву ногу в коліні, вдих. І потягнулись вперед і вниз. Утхіта тріконасана. Права рука вгорі. Дихаємо. Розвертаємо долоньку назад. Згинаємо руку в лікті. І трошки ще докрутіться. На ту сторону так не робили, да?
Ми там щось коліно згинали.
Ми там е, в першому воїні.
Да, да, да. А ми зараз, да, ми, да, у нас зараз замочок буде. Можете руку, до речі, вже і не виводити. Згинайте руку в лік, е, ногу в коліні ліву. І у вас уже низько ліве плече, пірнаєте, і верхня ручка готова до замочка. Стоїм десять, дев'ять, вісім, сім, Шість, п'ять, чотири, три, два. Плавно роз'єднуйте руки, ліва вниз, права через гору повернулась до лівої. Закрили таз, провернувши праву ногу. Лівою рукою переступили через ногу і правою робимо крок ближче. Обидві стопи на підлозі, провертаємо таз назад, плечі, лопатки відводимо від вух, спинка рівна і права рука внизу. Тут можна пропс, я нагадую, взяти на щось спертись, якщо потрібно. І ліва рука вгору, париврітта утхіта тріконасана. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ну і раз таке пішло, давайте ще долоньку назад і тут трохи себе докрутимо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Вертаємо руку. І зараз обидві руки на підлозі. Вагу переносимо на ліву стопу. Праву ножку піднімаємо. І за лівою рукою знову у нас скруточка ще на десять рахунків. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо руку, опускаємо ногу. Уттанасана.